Сьогодні ми досліджуємо незайману берегову лінію, відому як Кентон-он-Сі. Чарівне місце, де Південний Атлантичний океан зустрічається з Індійським. І це місце неймовірно красиве. Пісок тут бездоганний, а вода неймовірно тепла. І якщо нам пощастить, сьогодні ми познайомимось з різноманітними істотами з відпливних калюж. Потихеньку починається відплив, і, як завжди, це ідеальний час для пошуку різних тварин. Поки каміння все ще зволожене, означає те, що істотам дуже комфортно, що дає нам шанси їх зловити. Вода, що потрапила в окремі калюжі, була кристально прозорою. Тож, йдучи від калюжі до калюжі, я уважно оглядав кожен виступ та окремі темні закутки. І якщо десь в цих місцях ховається морське чудовисько, я обов'язково його спіймаю. У цій калюжі у нас тут краб невеличкого розміру, а поруч з ним я бачу якусь маленьку рибку. Такі риби доволі часто ховаються у щілинах між каменями. Мені дуже хочеться зловити їх обох, але я краще оберу краба, бо ця калюжа доволі глибока.